От що в цьому році вродило гарно, то це квасоля. Он які стручки. 10, 9 зернинок всередині. Вже четвертий ящик. Це під теплицею, на палючому сонці, без дощу. Така невибаглива квасолька. Є різні стручки, але в основному ось такі величезні. Дуже легко лущиться, біленька, я таку люблю. Навіть 11 штучок стручку. Вибачаюсь за руки, перед цим збирала горіхи. Це та квасоля, якщо поставити високі тички, то вона поплететься до неба. Тут я думала, вона буде на теплицю лізти, а вона не захотіла. І покрутилася донизу. Ось такий урожай маємо. Застав мене тут вечір. Все, порядок. З'явилася тепла грядка. Ось така. Потім присиплемо землею. І буде поживна грядочка.